Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні приготуємо мандариновий тортик з печивом савоярді. Беремо дві пачки сметани по 400 грам, два пакетика загущувача для сметани і взбиваємо крем. Крем повинен бути густий. Зараз додаємо трохи неповний стакан сахарної пудри і теж продовжуємо взбивати ще трішки. Ось такий густий крем у нас вже готовий, а зараз будемо робити мандаринове пюре. Мандаринки ми почистили, взяли 3 штучки мандаринки, очистили їх від паутинки, а зараз будемо взбивати ручним блендером. Зараз беремо любу тоненьку досточку кухонну, застеляємо її фольгою і на цю фольгу на розмір торта такий квадратик намазуємо кремом. Далі беремо печиво савоярді і оцією частиною вмочаємо в наше мандаринове пюре. Так вмочаємо і кладемо отак от на тортик. Ось такого формату у нас буде тортик. А зараз на цей слой печива савоярді кладемо крем наш. Поверх крему викладаємо нарізані слайсами банани. Далі беремо печення савоярді і, вмочаючи в пюре мандаринове, викладаємо другий слой. На другий слой печива так само кладемо крем і розмазуємо його. Другий слой ми виклали кремом і бананчиками нарізаними. І зараз так само робимо печиво савоярді, макаємо з обох сторін і викладаємо третій слой нашого тортика. Це буде завершальний слой. І далі знову так от будемо змащувати кремом. По краям ще прикрасили дольками мандаринок, а зараз ставимо в холодильник годинки на дві. Ось такий ніжний та надзвичайно смачний торт у нас получився. Будемо зараз з чайком його пробувати. Всім дякуємо, підписуйтесь на наш канал і готуйте з задоволенням.